Час поговорити про Авдіївку, напевно, найгарячіший напрямок українського фронту, найгарячіша точка в нашій країні. Максим Морозов, офіцер Легіону Свободи, майор М В С з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Максиме.
Героям слава.
сорок тисяч особового складу, про стільки, кажуть, що саме стільки росіян зосередилося зараз на Авдіївському напрямку. Чи вони всі зосереджені навколо Авдіївки? Чи усі вони є на першій лінії вздовж фронту? Чи це загальна кількість тих, хто там є і в околицях, і готовий десь підмінити, замінити?
Ну, це, звичайно, загальна кількість. Якби вони всі були в окопах, то б вони б давно вже були двісті. Тому це ті сили, які задіяні в атакувальних діях, це ті сили, які задіяні в якихось там резервах, і це ті сили, які там готові в будь-який момент перехватити ініціативу і піти в атаку на Авдіївський напрямок. Звичайно, це підраховані всі резерви і всі можливі там їхні підрозділи, які готові піти на штурмові дії.
Хто це? Хто ці, хто ці бійці? Це є якісь якісні регулярні війська, бо пишуть теж і про «Шторм Зет», і про новомобілізованих. І знаємо, що десь там з Удмуртії зараз формують кілька нових е, е, частин. І, відповідно, наскільки якісні ці вояки, наскільки серйозною загрозою вони є для нас?
Ну, перше, це збірна солянка, вона завжди тут збірною була солянкою, тут не було якихось чітко виражених, не знаю, от тільки регулярні війська, чи тільки представники так званих сепаратистичних утворень, чи ще хтось. Завжди були тут декілька представників, представники декілька род військ. Тому ця зборна солянка продовжується тут як, як і регулярщики, як і Шторм Зет, так і, так і мобілізовані на тимчасово окупованих територіях. А щодо якості, якість різна, є професійні бійці, є звичайні двоногі москалі, але всі вони, в принципі, цінуються своїм керівництвом гірше, ніж собаки. Тому, відповідно, той момент, як вони там наступають, абсолютно ніякої якості їх не спасає. Тобто є дійсно затяті, є мотивовані, є бійці, які хочуть там вбивати українців, є просто перелякані, але це їх не спасає. Тобто їхнє керівництво, да, вони змінюють тактику, щось варіюють, намагаються різні варіанти застосування атакувальних дій, але вони всі призводять до одного, до ліквідації цих якісних чи неякісних бійців.
Угу. Бронетехніку наскільки активно підтягують туди, застосовують, чи мають її вдосталь саме на Авдіївському напрямку? І чи вдається вам десь там дрончиками чи чимось іншим працювати по тій техніці добре?
Ну, перше, техніка застосовується завжди. Ми з вами добре розуміємо, що в них є достатньо серйозний запас цієї техніки, вони її ремонтують, вони її виготовляють і, відповідно, розконсервовують і ще багато чого, відповідно, застосовують на нашій ділянці. Звичайно, того масового застосування, яке було в жовтні, зараз немає, тому що, перше, ґрунти, по-друге, вони все-таки, на нашу думку, формують уже бронетанковий кулак для якогось там фінального штурму Авдіївки, і надзвичайно велике масове використання техніки все-таки очікується. Зараз техніка, звичайно, застосовується, так би мовити, по, потрошки, назвемо це так, але в таких нормальних кількостях, якщо це була одна-два одиниця техніки, зараз уже по три-чотири застосовується, і техніка саме і ліквідовується зараз у більшості дронами Б П Л А або ж артою, знову ж таки, при коригуванні розвідувальних дронів. Тобто всі дрони, які на Авдіївському напрямку, Б П Л А, вони кожен виконує свою функцію. Є дрони камікадзе, є ударні дрони, є розвідувальні дрони, за допомогою, знову ж таки, яких коригується арта і знищується як техніка, так і піхота. І знову ж таки, користуючись нагодою, підрозділи біля Авдіївки завжди збирають, оголошують збір на дрони, і так само, знову ж таки, мій, один з моїх підрозділів так, так само збирає зараз на певний ударний дрон, який потрібен для того, щоб на, на дальшій відстані знищувати москальню.
Ми, власне, зараз е- опублікуємо інформацію про цей збір, реквізити, як можна вас підтримати. А вас тим часом, е- так, так, ось ця інформація, цей номер рахунку, номер картки ви зараз бачите на екрані. Це збір для бійців, для побратимів Максима Морозова, для Легіону Свободи. Те, про що ми говорили, те, що зараз потрібне. А вас, пане Максиме, хочемо ще попросити загалом охарактеризувати, якою є зараз ситуація навколо Авдіївки, бо що відбувається в промці, що з заводом, очисні споруди, і там на півночі біля Степового, що зараз діється?
Ну, якщо конкретно по Коксохіму, ні, давайте перше я подякую, бо минулого разу ваш телеканал допоміг закрити мені один збір, тому за це дякую. І так само, надіюся, цей збір допоможе закрити. Тепер йдемо по питанню. А візьмемо надзвичайно важливе для всіх місце, Коксохім, всі там дуже сильно його зараз переживають, але ситуація там, хоча важка, але стабільна. Єдиний успіх москалів в цій, на цьому напрямку було декілька, мабуть, уже тижнів тому назад. Це добігли вони тоді до паркана, де їх вдало ліквідували. Після цього таких ось якихось успіхів, навіть натяків в цьому напрямку поки що у ворога нема і, дай Боже, не буде. Все залежить, звичайно, від наших сил оборони. Тому Коксохім, Коксохім повністю під контролем Збройних сил України. Звичайно, його обстрілюють і завдають авіаударів, завдають ударів авіабомбами. Постійно він знаходиться під обстрілами ер ес зе ве і арти, але він під нашим контролем на всі сто відсотків. А мало того, вже навіть не пам'ятається, коли москальня робила спробу добігти хоча б до паркана. Тепер щодо промзони. Промзона лишається найкритичнішою точкою по, по всій карті, тому що за всі ці роки як війни, так і повномасштабного вторгнення промзона піддавалася масовим артударам, масовим авіаударам. Відповідно, всі ті будівлі, які там були, помаленьку перетворюються на будівельне сміття, і де дуже-дуже важко вести якісь оборонні дії, відповідно, спираючись на температуру, яка зараз падає, взагалі будь-якому бійцю там, можливо, і є якась можливість оборонятися, але при цій температурі, яка є, то це стає важче і важче. Тому зараз ідуть важкі бої, але всі готові до того, що вона, можливо, стане сірою зоною. А, ну, зараз цього нема. Зараз вона контролюється, йдуть бої, намагаються ніхто нічого не віддати, але сили оборони готуються і до всіх варіантів, до позитивних, тобто ми кожен раз будемо вибивати москалів, і до негативних, якщо це прийдеться перетворити на сіру зону. Тобто зараз найкритичніша ситуація на промзоні, і там це ворота в Авдіївку, яку можуть відкрити кацапня і запустити цей бронетанковий кулак в старуху. Ну, але сили оборони продовжують знищувати і ліквідовувати москальню і їхню техніку. Щодо Степового, Степове були а, спроби від окупаційних військ заволодіти Степовим, були вони, тому що переходили через залізницю, яка там є, і намагалися а, зайти, бо заходили навіть в передні перші будинки, це правда, так вони забігали в Степове, намагалися закріпитися, рухатись, рухатись до центру цього невеличкого хутора, але були ліквідовані, потім не, не Наші сили контратакували і відкинули зараз москалів за залізницю. Тому, відповідно, все лишилося, так би мовити, по степовому статусі кво. Він залишається під нашим контролем, залізниця сіра зона, і москалі там щось роблять за залізницею, намагаються, мабуть, окопуватися і вижити.
Естонська розвідка розвідувала, розвідувала і ось таке опублікувала про те, що ситуація стає ще напруженішою в Україні. Це вони пишуть на фоні того, що Wall Street Journal, повідом... на їхню думку, пише, що, ймовірно, ми не зможемо провести наступний великий ще один контрнаступ цього літа, наступного літа двадцять четвертого року, і аж до двадцять п'ятого будемо акумулювати сили. Так от, на фоні цього естонці пишуть, що зараз ситуація напружена, росіяни перегруповуються і припускають, що саме вони зараз готуються до якихось таких потужніших, масштабніших дій. Чи ви це на лінії фронту відчуваєте, що от саме так воно виглядає?
Ну, дивіться, відповім на другу половину питання, тому що ми постійно знаходимося під атакувальними діями, під штурмовими діями ворога, а ворог постійно атакує. В Авдіївці не було якихось контратакувальних дій, які спрямовані не на оборону, тобто ми ніколи не йшли в якусь контратаку чи атаку для того, щоб там просунутись. На жаль, поки що в Авдіївці такого не було. Всі наші атакувальні дії, вони спрямовані на погашення чи нівелювання, чи ліквідацію атакувальних дій ворога. І, відповідно, в нас така обстановка, вона всю, весь період повномасштабного вторгнення ми знаходимося в глухій або в позиційній обороні. Щодо аналізу нашого контрнаступу, я десь не згідний з, з цими даними, тому що я вважаю, що наступ – це в першу чергу авіація, це технології, це повна міра і наявність дронів Б П Л А різного типу. Відповідно, наш наступ почнеться тоді, коли ми будемо повністю забезпечені дронами, ударними, розвідувальними, коли ми будемо забезпечені авіацією. А щодо самих бійців, бійців, я думаю, ми давним-давно мотивовані йти в контрнаступ за підтримки, звичайно, новітніх технологій, тому що всі ці м'ясні штурми – це все до москалів і якби до них. Тому якщо розраховувати, якщо штурмувати як москалі, то хоч, да, можна хоч завтра, але це призведе до величезної кількості втрат українських бійців, якого не хоче ні українська держава, ні українське суспільство. То, відповідно, в чому базується, я не знаю, в чому базуються це їхні ці дані, але я ще раз скажу, при достатній кількості новітніх технологій авіації контрнаступ України можливий і в двадцять четвертому році.
Дякуємо, пане Максиме. Майор М В С, офіцер Легіону Свободи Максим Морозов був з нами. Про авіацію якраз будемо говорити далі.